Наталя Тарасенко усе життя пропрацювала медсестрою. Нині вона на заслуженому відпочинку за висловою років і тепер може присвячувати весь свій час улюбленій справі. Вона виготовляє неймовірні прикраси з бісеру та каміння. Бісерпієм почала займатися сім років тому, коли моя дочка була в саді, і мені хотілося, щоб вона з маленької золушки привлатилася в принцесу. От до трінику я їй приготувала одне украшення, потім второ, вона прежде всего хотіла бути золо. Вот. А потом сама пыталась раз разбирать э, чужие схемы, но, к сожалению, это ни к чему хорошему не привело, потому что знаний у меня никаких не было. Вот. Через некоторое время я по интернету познакомилась с прекрасным педагогом, мастером высокого класса вот, Валентиной Александровной Помещиковой, которая живет в Подмосковье, в Солнечногорске, вот, и занимается бисеринопределением уже очень-очень давно. Вот. Она мне научила всем техникам и через два года переняла в творческую мастерскую бисерные узоры, где я сейчас дружусь, новые схемы разрабатываю, работаю. На жаль, роботи Наталі не приносять їй грошей, а навпаки, це хобі витратне, адже матеріали коштують недешево. Матеріали стоять дуже дорого, тому що йде японський бісер, чешський бісер, який дорогий. В мірі ще не придумали. І натуральний, камінь. натуральний камінь теж стоит дорого, особливо уральські камни стоять дорого, восточно немножко дешевле. На виготовлення однієї прикраси майстриня витрачає від години до кількох десятків годин. Наталя Тарасенко неодноразово брала участь у виставках ярмарках Олександрії та Кіровограду. але в краєзнавчому музеї це її дебютна персональна виставка. Не будьте байдужі до творчості Олександрійців. Завітайте у краєзнавчий музей.